Наша література українська в усі часи була дуже провінційною. Е, на жаль,
Можливо, тому що Росія винищувала наших митців, поетів, письменників.
Росія забирала, Росія забирала їх до себе.
Але ж розстріляне відродження, дисиденти, Стус, якого ви сьогодні згадали,
Безумовно, тридцять сьомий, тридцять сьомий рік, так, це, але е, з усією повагою, але талантів на рівні Шевченка чи Лесі Українки, я вважаю Лесю Українку поетом краще Шевченка, до речі. Я вважаю, що вона краще. Вона взагалі геній однозначний. Е, таких поетів щось не народжувалося поки ще.
Ліна Костенко, Жадан.
Ліна Костенко прекрасний поет, але такі ще є. І Павличко, і Драч. Дуже класний поет був Борис Олійник. Дуже класний. Вінграновський був прекрасний, Коротич ранній був.
А в чому феномен тоді Жадана?
Я вам це скажу, коли я його почитаю. Я його, на жаль, не читав. Я взагалі художню літературу давно не читав. Це мій такий мінус.